Друзі, всім доброго ранку. Вас вітає канал Fishing Mens Club, українська рибалка. Сьогодні в нас, друзі, перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх з приходом весни. Але дивіться, бачите, зима не хоче відступати. Вийшов я на лід, на ставочок на місцевий. Вже є рибаків десь чоловік двадцять. Сидять в різних місцях. Йде в нас сніжок, мінус два градуса температура. Вітер такий буде південний, два метри в секунду. Так що всіх вітаю з приходом весни, але весна ще, <laughs> на жаль, не прийшла. Друзі, розклав уже свій бур сто п'ятдесят, зараз взяв з собою вудку з боковим кивочком. Катушка, курочок, мормишка десятого номера, лесочка нуль шістнадцять. Також є вудочки в мене дві поплавочки і взяв з собою балансир мікрон, попробуємо ще на хижака, що воно сьогодні скаже. Ну, я думаю, бачите, погода була в нас сонячна, лід у нас міцний, тому що два тижні тримав мороз такий за мінус десять градусів. Я думаю, лід сантиметрів п'ятнадцять, може і більше. Зараз буремося, шукаємо луночки. Я, до речі, стою ось тут, луночки є. Тут десь приблизно була яма, бо я з тої кладки, якщо ви бачите, рибалив. Тут десь повинна бути в нас ямка. Тут і багато лунок є, але бачите, рибаки розсілися в розсип. Подивимося. Буримо декілька лунок. Я з собою взяв ехолот. Зараз подивимося, де стоїть рибка, виміряємо, яка глибина, де є перепади, може знайдемо дійсно цю ямку. І будемо так по ставочку шукати, пробувати. Ловити буду на мотиль. Так що, а вам, як завжди, приємного перегляду, не переключайтесь, буде цікаво. Дно таке трошки з травичкою. І показує, що стоїть рибка на глибині два і шість — два і сім. А тут взагалі три-чотири метри глибина. І показує нам рибку, бачите?
Зараз попробуємо зупинитися. Давайте слідущу підемо. Тут поки положимо наш черпачок. Підемо в слідущу лунку. Так, зануряємо. Що нам тут покаже? Глибина три і два. два і шість, до речі, два і сім температура води. І показує знову рибку нам на, на трьох, на трьох метрах показує рибку, бачите? Тоже. Так, хорошо. Так, глибина три і три метри. Робимо слідущу луночку. Бачите, тут уже три і один. Але теж показує рибку нам. Одну, щось проплило. Одну більше немає. Бачите рибки? Так. Раз, два, три. Четверта луночка, що нам покаже? Четверта лунка, три і один глибина. Бачите, там глибше трохи. І рибки теж немає. Так. Дивимося слідущу лунку. три і один. Глибина показує теж, щось рибка є якась. Вже немає. В тих двох луночках показувала. Так, слідуща. Так. Тут у нас глибина три і два, тут трошки більше. Але рибки нема. Ясно. Слідуща лунка, ще у нас три лунки осталось. Так. Глибина три і один. Показало дві рибки, але зараз подивимося. Пішла діагра... діафрагма. Малює нам схему, але рибки, як бачите, немає. Ні, є, намалювало щось. На глибині три і один на самому дні стоїть риба. Лунка теж буде плюсова. Поставлю такий плюсик. Бачите, показує рибку, да-да-да, показує. три і три, до речі, метр. Так, хорошо. Слідуща лунка. О, тут три і п'ять метра. Тут взагалі риби щось повно у нас. Тут яма якась чи що. Бачите, відмальовує три і чотири метра. І повно риби щось показує. Хорошо.
Так, і остання наша луночка. три і три. А там три і чотири. Там була якась яма. Тут теж, до речі, щось показує рибку. Бачите, три і три метри теж показує рибку. Так, ну що, не будемо гаяти часу, друзі, будемо закидати. Поки відключаємо. Тут нам показувало рибку. Тут теж буде плюсик. О, поставив плюсик. Так, друзі, беремо нашого мотилика. Надягаємо. Я знаю, штук сім-вісім попробуємо надягнути. Мотилик свіженький, я вчора брав. Так, раз. Так, нагадаю ще раз, що мормишка у мене десятого номеру. Треба чим побільше трошки надіти, щоб був жирний у нас заряд. Зараз подивимося, що тут за рибка стоїть. Глибина тут три-чотири метри. Ну така ямка. У нас отак, друзі, це виглядає. Бачите, мотилик у нас надітий. Штук сім я надів, остальні решту ховаємо в коробочку. В принципі, у нас морозу великого немає, так що я думаю, що не сильно і замерзне. Мотиль взагалі може і не замерзне. Так, опускаємо, друзі, в луночку нашу. Опа. Як то кажуть, полетіли. До речі, друзі, кому потрібні бокові кивки, кому, кому потрібні мормишки під них, в описі під відео буде мій номер телефону і сайт, на якому це все можна замовити. Бокові кивки вже налаштовані під наші мормишки, протестовані. Мормишки є як на коропа, так і на карася, і на зимню риболовлю. І самі найкращі бокові кивки з лавсану. Так що замовляйте, якщо вам треба. Опускаємо ще. Ще у нас не дно. Мормишечка ще опускається. Бачите, глибина, глибина нормальна. Ще навіть нічого собі. <clears throat> О, це вже все. Це вже, друзі, мормишка опустилась. Ми її підтягуємо так, щоб кивочок у нас іграв. О, оце вже, бачите, оце на дні мормишка стоїть. І що зручно, що вудочка в нас довга, і ми не сильно нахиляємося. А час від часу підігруємо мормишечку, піднімаємо кивочок вверх і опускаємо на дно. Друзі, поставив я ще свою поплавочечку одну, боковий кивочок, але поки покльовочок немає. Так, час від часу подергуємо і будемо дивитися. Поки все стоїть на місці, але рибку показувало, бачите? На самому дні була рибка, але поки чекаю, може трошки розлякав. Так що зараз поп'ємо кави. У нас зараз десь е, вісім, десь пів дев'ятого ранку, десь так, я думаю. Так що всім смачного поки. Друзі, взяв з собою балансірчика свого. Зараз вам покажу, який. Це балансір Мікрон. Такий ось. О, двоєчка. Зараз провіримо хижака. Що нам скаже хижак? Поки вудочки позакидав, поки покльовок немає. Попробуємо половити судачка. Сьогодні у нас тиск такий сімсот п'ятдесят три, сімсот п'ятдесят чотири. Ну, високий, але він триматися буде стабільно. Тут нема поки. Так, вудочки стоять. Зараз будемо пробувати в других луночках. Опа. Полетіли. Бачите, дна достав, робимо рухів три, чотири, п'ять. Соблазняємо нашу рибку і піднімаємо трошки мільче, бачите. І піднімаємо сантиметрів п'ять від дна і час від часу подергуємо. Якщо рибка активна, то вона повинна клювати.
Ох, яка плотва, дивіться, нічого собі плотвічка. Це... Ух. Огонь, да? <laughs> Це воно. Попив кофійку тільки що. Як вона така красавиця, а? Перша рибка є, огонь. Взяла на поплавочку, виложила. До речі, сидів на ямі. На три з половиною метри знайшов яму. Як вам, друзі, плотвічка така, а? Хорошенька, да? <laughs> Це більше ладоні. Хороша дівчинка. Взяла на стоячку, на поплавочок, виложила. Чуть не проспав, до речі, прокльовочку. Так що перша рибка є, ловимо далі. Хороша. Плотвічка, дивіться, яка. О, ще одна. Хорош, друзі. Дивіться. Так підняла по цього кивка бокового, а потім просто пішов він вниз. Хорош. А? <laughs> Друга. Єсть уже. Ще одну луночку зробив. Тільки мав ще одну вудочку закинути, ще третю закинув. От вам і ямка, бачите? Рибка тут крутиться і стоїть. Так, перенаживляємося, ловимо далі. Друзі, така от густюрка попалась, тільки що тільки не зняв на камеру, була камера виключена. Третя рибка у нас вже є, бачите. Пробурив свіжу луночку, відійшов від себе метрів двадцять і попалась така густера. Там поки тишина. Я ж тільки, тільки, друзі, хотів перекусити, і сразу пішла поклювка. Що тут будеш казати? Вже пливе. Чому ти пливеш? Всегда.
Так, що у нас там сьогодні? У нас сьогодні котлетки домашні, огурчик малосольний і хлібушек. Такий обід буде. Так що всім смачного, друзі. Змахнем нашим кивочком боковим. Щось він при, при, притих трошки. Бачите, тут дуже тиша. Нічого, хай покльовує поки. Так. Друзі, прогавив покльовку. Ще один полок лежав уже. Ех, продзябив. Бачите, тільки відійшов на секунду і покльовочки вже нема. І покльовку, тобто, провтикав. Так от тобі. А на цю взагалі не клює направо. Странно. Друзі, щось є. Щось є. Ого. Ого. Ого, дер... Дергай, дергай. Ого. Так. Ох. О, друзі, карасики. Есть лапоть. Ху-ху-ху-ху-ху. Друзяки, оце карасюка. Фу, лапоть. Фу. Оце воно, я понимаю. Все-таки взяв. Все-таки, друзі, взяв я його. Лапоть який, а? Хорошенький такий.
Оце він. Таки попався. Хто кусався. Ех, в ротик прям. Дивіться який. А? <laughs> Оце він. Ну, десь, я не знаю, ну, грам чотириста. Може і пів кіла. Хорош. Ах. Дождався все-таки. Фух. Так, ну що, перенаживляємося. Закидаємо далі. Хороший лаптик. <laughs> Головне, що я, друзі, піддергував я підманював, на стоячку не брав. Тільки почав піддергувати, і він виложив поплавка. Представляєте? Красень, короче. Ну тобі карась. Да. Але супротив... сопротивлявся він гарно, звісно. Хорош. Так, зараз додіваю пару мотиликів. І будемо далі ловити. Поки що у нас є годинка, одного додіну. Я думаю, достатньо буде. О, отак. Все. От тобі Карасевич. Єлісєвич. Прийшов все-таки до мене. Кажуть, упорство вознаграждається. <laughs> А може, він тут не один? Зараз провіримо. Камера була виключена, жалко, ви покльовку не побачили, але я й сам не поняв трохи цю покльовку, звісно. Тому що інтересно брало. Брало цікаво дуже. Да. От вони. Покльовочка. Хороша. Думав, це бокового кивка мені перемотає, бо я теж бокового закинув. Якщо він тут є, то підійдеш. Да, гарний карась, гарний.
Я знаю, він взяв на ігру, я отак от підігрував поплавочком і бачу, поплавок ліг. І я потягнув і, і він попався. Так, ну, треба випити трошки кофійка за такого ветеранчика, да, друзі? А, як вам? <laughs> Карасєвич. А? <laughs> Це вже лайк по-любому. Друзі, тільки що прогавив таку покльовку, йо-моє. Карась клював. Клював карась. Так гарно підняв кивка. Ну, блін. Я прогавив, дьорнув мимо. Хм. Це туди. Клює трохи. Гарно піднімав, гарно. Камеру. Тільки камеру виключив, друзі. І зразу покльовка була. Ну, це карась був. Сто процентів. Так, медленно піднімав кивка. Може, я поспішив трохи. Треба було ще виждати. Друзі, ось і підійшла до завершення моя риболовля. Сезон перше березня двадцять п'ятого року весняний відкрито. Зараз я вам покажу улов. Отакий от, друзі, уловчик. Один карась, дві плітки і одна густюрка. Це за цілий день сидів я з вісьми ранку і до п'яти вечора. Кльов дуже поганий був, було пару промахів, був один сход. Тільки що навіть на боковий кивок ось підняло кивка, я дьорнув і промахнувся. Ловив я на вудочку з боковим кивком і на вудочку поплавцеву. Тиль мормишка. Ну, карась гарний, звісно, попався, приємно було тягнути. Ну, такий грам, я знаю, чотириста, десь в ньому це точно є. А вам, друзі, дякую за перегляд і до наступних рибалок. Всім пока-пока.